На зв'язку новий спікер, це депутат Закарпатської обласної ради, це Роланд Цебер. Пане Роланде, доброго ранку вам і дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру.
Доброго ранку, слава Україні! Радий вас бачити.
Героям слава. Навзаєм, пане Роланде, власне, знаємо, що от, в принципі, у нас доволі напружені відносини з Угорщиною. Це незважаючи на те, що начебто Угорщина підтримає новий санкційний пакет проти росіянців, все одно у нас певні конфліктні ситуації з ними продовжують існувати. І, зокрема, на вашому прикладі теж знаємо, що у вас є певні конфліктні моменти з угорськими політиками. Якщо можна більш детально, про що зараз іде мова, я знаю, що вам і погрози надходили від певних угорських політиків, з якого приводу і як далі ситуація розвивається?
Так, що почати? Спекуляції завжди між, виникають між якимось перемовинами, коли потрібно підтримувати Україну в якихось інституціях в Європейському Союзі, або коли Є С, власне, починає якісь кроки щодо підтримки України, то завжди виникають якісь маніпулятивні питання і такі провокативні підбур... провокації починаються. Цього разу почалось з того, що праворадикальна партія угорська Мі Газанк, є така в парламенті, виступила заявою, офіційно звернулася до прем'єр-міністра Віктора Орбана із заявою, щоб він втрутився, власне, у перемовини між Росією і Сполученими Штатами Америки, які відбулися в Арабських Еміратах, і із питанням, щоб від'єднати Закарпатську область від України або надати їй автономію.
Угу.
Відповідно, я не зміг просто промовчати і е, зробив гарну заяву, що Україна, Закарпаття – це Україна, тут компактно проживають е, багато національних меншин, це і угорці, і румуни, і словаки. Разом творимо спільне європейське майбутнє е, в складі України. То Закарпаття – це не там предмет перемовин, карта в руках політиканів, чи можна маніпулювати, грати, це земля в складі України. Після цих заяв цей голова політичної партії Тороцької Ласло, Ласло його звати, власне, виступив. Перше питання, щоб ви розуміли, це відкривало питання в парламенті, на засіданні парламенту Угорщини і уряду. Перше питання, те, що там є такий депутат з України Роланд Цебер, я несу загрозу, я погрожую е, їхній партії е, тільки тим, що я сказав, що Закарпаття – це Україна, і тут це не предмет перемовин якихось.
Угу.
І після цього, відповідно, почали мені поступати погрози. Це і на електронні адреси, на месенджери, і на номера телефонів. Відповідно, я зробив заяву на ну, правоохоронні органи, і вони готові реагувати на будь-які провокації стосовно цих подій.
А й кримінальне провадження якось відкрите щодо цих угорських політиків, чи не знаю, наша влада подібного не може?
Звісно, звісно, вони досліджують, откуда. Я надав всі докази, написав заяві всі докази, надав всі докази, і вони розслідують цю справу.
Угу. Ну,
Тим часом в Угорщині зростає опозиція і посилюється, і ми це бачили у ці вихідні. Дуже яскраві картинки в Будапешті. Ось дивіться, скільки людей було. Це на маленьку Угорщину, так і, в принципі, просто величезна протестна акція. Ну, принаймні так виглядає з повітря. Ну і ось бачите, на цих кадрах можемо бачити, що люди з прапорами, тобто дуже організовані до того ж були, так? Тобто бачимо, що підготувалися прапори, ну навіть деякі там візуальні ефекти додали, транспаранти і так далі. Ем, опозиція дуже потужно виступила на, власне, цими вихідними. Власне, лідер опозиції, нагадуємо, це Петер Мадяр, колишній урядовець, який пішов у відкрите протистояння з діючим прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. Він створив нову партію Тиса. Ну і ось бачите, як люди вийшли з протестами. Люди вийшли на цей мітинг проти діяльності Орбана. Акція стала відповіддю на оприлюднені раніше дванадцять умов угорського прем'єра до Євросоюзу, серед яких була вимога Союзу, Союзу без України. Ну і, власне, там він також референдум, так, анонсував, що має пройти референдум з цих, з цих питань. Власне, пан Роланде, чи могли б ви пояснити, от по картинці виглядає, що прям вся Угорщина встала проти Орбана, так? Але чи насправді це виглядає так, що Орбана ніхто не підтримує в Угорщині? Можливо, його електорат десь там в інших регіонах, просто Будапешт проти Орбана як столиця, більш ліберальна, там така інтернаціональна і так далі, і проєвропейська. Отже, який реальний розклад настроїв зараз в Угорщині? Наскільки багато людей підтримує ось цей протест, який був у Будапешті?
Якщо врахувати попередній досвід, і ми бачимо, що перше відбувається таке за вісімнадцять років, і дійсно є зміни політикому, політичній ситуації в Угорщині. Власне, рік тому е, на політичний фронт появився цей Петер Мадяр е, з партією Тиса. Е, буквально він в березні тільки анонсував партію, і е, літом цього, літом двадцять четвертого року він набрав тридцять відсотків європейський парламент, завів своїх депутатів, і також працює далі, розширює свій вплив і збирається.
Чому назва партії Тиса? Одразу не можу не запитати, перепрошую.
Тиса, це, Тиса, це не має ніякого відношення до Закарпаття, хоча тут є річка Тиса, і воно починається тут і е, пливе відповідно е, в Угорщину. Тиса – це тісталет і собачак, це тісталет повага і свобода. Якщо перевести ці два слова з угорської мови на українську, то е, повага і е, Свобода. От абревіатура тих слів, саме тому Тиса. На сьогоднішній день, якщо б відбулись там вибори, то е, партія Тиса набрала б сорок шість відсотків, е, це саме партія набрала б сорок шість відсотків, угорський парламент, це сто дев'ятнадцять депутатів із двохсот. Фідес із ка де ен пе набрали б сімдесят три депутати, і сім депутатів зайшли б від цієї праворадикальної партії Мі Газанк. І, власне, угорський парламент мав би складатися із трьох партій, якщо б вибори відбулись тепер. Але е, тенденція росте, як ми нагадували цей мітинг, який відбувся п'ятнадцятого березня. Е, на його мітинг однозначно, безперечно, більше приходить, на його мітинги більше людей збирається, чим на мітинги е, збори уряду. Це більше ста тисяч людей прийшли. Тому є надія на те, що він змінить риторику. І хочу наголосити, що відразу от Петер Мадяр е, також був в Україні, е, ми були в Охматдиті, е, не зустрічалися взагалі з політиками, таку гуманітарну місію зробили літком, коли, на жаль, прилетіла ракета до Охматдиту, і були в Бучу, віддали шану загиблим героям,
Да, давайте.
Угу.
і потім поїхали в Закарпаття. Тобто він був в Україні і спілкуємось, знаходимо спільні точки дотику в разі подальших спільних дій.
Я хотів би нагадати нашим глядачам оці дванадцять вимог Орбана, проти яких, я так розумію, і піднявся цей протест. І, власне, це зачіпає наші інтереси і нашу політику, в тому числі з нашими сусідами.
Так.
Тож, пане Богдане, давайте разом це обговоримо. От по пунктам, просто коротко їх тезово процитую. Власне, вимагаємо Європу націй, вимагаємо рівності перед законом всіх держав-членів. Ну, в принципі, звичайні вимоги. Повернути незаконно відібрані у націй повноваження. Не знаю, про що він. Національний суверенітет і сильне право вето для національних урядів. Ну, що, що тут поганого? Ну, тут далі чисто політична історія про Сороса. Сорос – це він угорець за походженням, тому в, у Орбана до нього там свій, своє ставлення: вигнати агентів Сороса з Єврокомісії та усунути корумпованих лобістів з парламенту. Ну, в принципі, боротьбі з корупцією немає нічого поганого теж. Ну, щодо Сороса там, зрозуміло, свої настрої. Не кредитувати майбутнє наших онуків, ліквідувати борги Євросоюзу, теж, ну, якби не накопичувати борги, теж що тут поганого. Не заважати нашій національній гвардії, захищати наші кордони, не завозити мігрантів, а вивозити тих, хто прибув нелегально. Ну, такий пункт, там, настрої щодо мігрантів теж можуть бути різні. Корумповані долари та євро не повинні потрапляти до країн-членів. Заборонити непри...
Це він, мабуть, для себе.
неприродні перевиховання, перевиховання дітей. Це мова йде про, я так розумію, ці нові етичні цінності. Да? Ну і захистити християнську спадщину Європи. Вимагаємо миру в Європі і Євросоюз, але без України. Це останній пункт, звісно, на, я думаю, що однозначно не влаштовує. От, пане Богдане, але насправді що з цього, з чим ви можете не погодитися? Наче нормальні, ну майже всі там вимоги, ну плюс-мінус там. Що тут, що тут такого?
Абсолютно нормальна позиція. Зрозуміло, що Орбан починає, розпочав свою активну підготовку до майбутніх парламентських виборів, які відбудуться в дві тисячі двадцять шостому році в Угорщині. Зокрема, ми бачимо, що зараз дуже сильно набирає обертів ця опозиційна партія Тиса на чолі з Петром Мадяром. Але відносно до України, якщо ми оцінимо і позиції цих двох партій, вони фактично нічим не відрізняються. Тому що як і Мадяр, так і Орбан, вони підтримують позицію відносно того, що майбутнє Європейського Союзу повинно бути без України. Відносно того, що Угорщина не підтримує передачу військового озброєння і там підтримку будь-якого продовження збройної боротьби там проти Росії, якимось чином надавати фінансові ресурси для України, для того, щоб вона могла продовжувати вести цю боротьбу. Зокрема, тобто позиція і там, і там фактично вона є однотипною, і це означає для нас, що нам потрібно більше спрямовувати своїх дипломатичних зусиль для того, щоб працювати, зокрема, і з двома сторонами, тому що ми цілком не розуміємо, які будуть складуться позиції конкретно вже на дві тисячі двадцять шостий рік. А підтримка, зокрема, і Угорщина, вона буде важливою, тому що оскільки у нас до дві тисячі тридцятого року назначений чіткий термін, до якого ми повинні будемо повністю видозмінити і адаптувати наше українське законодавство до вимог європейського законодавства. І далі розпочнеться процедура фактично ратифікації угоди щодо включення України і до входження України до Європейського Союзу, де кожна країна буде почергово через власні парламенти проводити ці широкоформатне обговорення і приймати рішення відносно того, чи надають вони дозвіл.
Угу. А які у нас спільні знаменники з Угорщиною? По чому з ними от можна працювати, поки от Орбан, прем'єр-міністр, чи, не знаю, його е, опонент стане прем'єр-міністром?
Я думаю, що єдиним підходом у нас може бути це спільні економічні інтереси, зокрема в регіоні Закарпаття, для того, щоб відкривати спільні угорсько-українські компанії відносно видобутку певних сировинних, сировинних ресурсів. Тобто ми можемо зайти, власне, із цієї позиції, тому що на фоні національного такого культурного аспекту це буде набагато складніше, тому що у нас дуже багато протирічливих моментів, і на цьому вибудовувати основу і фундамент нашої взаємодії буде складніше. Тому потрібно просто простими механізмами користуватися, які завжди працювали і будуть працювати. Це економічна вигода для двох сторін.
А Угорщина хіба не блокувала нам кордон в контексті от нашого зерна і інших е, товарів, які, власне,
Там були певні короткочасні акції, але після того, як Європейський Союз на, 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 натиснув на угорську позицію, відповідно, все це дуже швидко розвіялося.
Роланде, дозвольте у вас уточню, власне, про ці дванадцять пунктів Орбана, які я щойно зачитав. От з чим саме, з якими пунктами люди не згодні? Бо майже всі вони, ну, такі або прийнятні, або дискусійні, але такі, щоб, ну, викликали обурення, немає. Ну, крім пункту, що Євросоюз без України. Звичайно, що це... Ну, і хочеться зрозуміти, наскільки це жорстка позиція Орбана, чи буде він взагалі нас блокувати далі.
Ну, незважаючи на ці всі дванадцять пунктів, нам, власне, потрібно звертати увагу на останній пункт, це стосовно України, на мою думку. Це є таким спекулятивним пунктом. Чому? Тому що завжди Орбан бере до уваги питання освіти і мови, і е, каже, що от, е, цим і тримає в заручниках саме закарпатських угорців, і саме за ці питання блокує, намагається блокувати всі е, кроки України чи Є С щодо України, щодо підтримки України. У дві тисячі двадцять третьому відбулась, відбувся такий безпрецедентний крок. Всі голови територіальних громад, де компактно проживають, де проживає угорська національна спільнота, національні меншини, також е, угорська там політична партія, яка присутня в обласній раді, звернулася до Віктора Орбана, до Ради Європи, до Європейського парламенту не блокувати початок перемовин України щодо вступу в Є С. Власне, цим вони і показали, що національна спільнота, угорці Закарпаття, закарпатці хочуть Євросоюз. І Орбан, власне, ну, це шах і мат для Орбана, тому тут він ну, ну, не може нічого.
Так, а який сенс Орбану, я не розумію. От, пане Роланде, поясніть, бо він декларує позицію, що Україна без не в Євросоюзі, але ж в контексті об'єднання цієї великої Угорщини, про яку говорить Орбан, йому навпаки мало би бути, він мав би підтримувати інтеграцію України до Євросоюзу, щоб не було цього кордону між етнічними угорцями, між Україною і Угорщиною був би чисто формальний кордон, всі б між собою там спілкувалися, їздили один до одного і все, жодних проблем немає. Тобто, навпаки, це ж якби в його логіці. Чому він проти? Я не розумію.
А якщо ці питання відпадуть, якщо відпадуть ці питання освіти, мови, культури, то не буде про що блоку, за що блокувати і українські ініціативи в Європейському Союзі.
Зрозуміло.
Тому українська сторона, я неодноразово був свідком, учасником, українська сторона завжди готова, відкрита до консультацій і для того, щоб для того, щоб спілкуватися і знаходити спільні точки дотику, щоб вирішити ці питання. Але щоб вирішити ці питання, потрібно, щоб з обох сторін хотіли вирішити ці питання.
Угу. Роланде, дякуємо вам дуже, що долучилися до нашої дискусії. Roland Tseber, депутат Закарпатської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам. Ну що ж, ну а ми рухаємося далі. І, пане Богдане, давайте разом звернемо увагу на той інцидент, який трапився так в сьогодні, сьогодні в